Всім вітання. Хочу поділитися міркуваннями з приводу того, як влада Львова, ну просто, як я, на жаль, не зовсім коректно вжив таку фразу, але я її повторюю, вона випорожнюється на голову львів'янам. І робить це з якимось особливим цинізмом, зухвальством, інакше я це назвати не можу. Йдеться про те, що з'явилася інформація, вчора мені товариш її надіслав, що міськрада дозволила розробити документи на підземний паркінг у центрі Львова. Йдеться про площу Міцкевича, йдеться про новозбудований, незаконно збудований готель. От і тут йдеться про те, що інформація паркінг будуватиме компанія «Центр розвитку нерухомості», що звела поруч двадцятип'ятиметровий готель. Компанія планує влаштувати на площі пішохідну зону з громадським простором. Натомість під площею пропонують влаштувати підземний паркінг на сорок місць, яким зможуть користуватися як відвідувачі готелю, так і місцеві мешканці. Історія вже стара, і мається на увазі, що е, це вже давно говорили про такий паркінг, але що важливо, перше, цей готель він був збудований всупереч закону. Чому всупереч закону? Перше, те, що не було відповідних процедур, і, зокрема, на той час не було затверджено історико-архітектурного опорного плану. Було дуже багато зауважень до самого, до самої будівлі, і наводили навіть в мережі приклади, що подібна будівля збудована десь там на околицях Санкт-Петербурга, <laughs> в промисловій зоні, ну, подібно з архітектурою. Друге питання. Є дуже чіткі норми, які обмежують не лише в зоні ЮНЕСКО висоту об'єктів, а й в зоні історичного середовища. Це висота п'ятнадцять метрів. Тут чітко зазначено двадцять п'ять метрів. Про це всі мовчать. От я про це вже, здається, кілька разів говорив в якихось інтерв'ю. Там ютуб-каналам, засоби масової інформації. Я просто в шоці. От є чітка норма, вона чітко порушена і все. Мовчить і так, так звана ЮНЕСКО. Чому мовчить ЮНЕСКО? Ну, а що дивуватися, коли до останнього часу, не знаю, як станом на сьогодні, але півроку тому буквально там діяв цілий інститут в Москві. От від е, інститут ЮНЕСКО. Так що тут дивуватися нічого. Чому, власне, абсурдність цього всього і чому я назвав так грубо, як випорожнились на голови львів'ян? Незважаючи на незаконність готелю, вся мета паркінгу, ну який готель без паркінгу? Це, е, власне, отримати ті зірочки для того, щоб приїжджали відповідно поважні гості, щоб цей е, готель процвітав. Заради цього готові не просто порушити оце історичне середовище, яке вимагає дуже детального і бережного ставлення. Там ж протікає Полтва, там колектор, тобто дуже складні питання з ґрунтами в центральній частині міста, про що я е, слухав доповідь, власне, директора інституту профільного, який займається тою проблемою.
Так от, для того, щоб взагалі втручатися в це середовище, це треба робити дуже, дуже обережно. Ми вже грубо порушили це середовище, збудувавши готель. Ми це все, ми львів'яни, які на то толерантно дивилися на ту всю історію. Тепер наступний крок – це підземний паркінг. Підземний паркінг, який, мета якого це лише і винятково забезпечити місцями готель. Чому? Та тому що зараз там є невеличкий паркінг, який там приліпили прямо посеред дороги біля е, приміщення Укрсоцбанку. Воно зараз, здається, не функціонує. І е, якщо ми зараз перекриємо оцей кусок руху, де постійно і так затори, і пустимо весь рух по одній смузі, по протилежній стороні, скажімо так, русла Полтви, ну це, це буде додатковий транспортний колапс в центрі. Тому що те, що синіми смугами малюють і е, кажуть, що це парковки, влаштовують парковки, ні. Це забирають проїжджу частину від е, транспорту. От така от прекрасна історія, коли е, одне грубе порушення цинічно переходить в друге порушення, незважаючи на те, що хтось там протестує і каже, слухайте, ну так же ж не можна, а на це начхати. Процес іде, тому що гроші Полтвою не пахнуть. Дякую за увагу.